Усім привіт! З вами Аліна, і сьогодні я виступаю в якості не лише мебляра і вчителя англійської мови, а й також як і механік. І будемо ми з вами розбирати відро з гайками. Ось наше відро з гайками, яке ми будемо сьогодні розбирати. Спочатку відкриваємо капота. Важливо, я не професіонал, я навчалася із інтернету, ютубу. Розібрати то розберу. Якщо не зможу зібрати, то в сусідньому боксі є механіки, вони то допоможуть. Нам треба далі інструмент, і ключик на 10 в мене вже тут є. Ми відкручуємо наш повітряний фільтр. Беремо кришку, беремо фільтра і несу в цех, щоб буду розкладати все на столі, щоб нічого не згубилося. Мені пояснювали інтернет-майстри. Далі ми сапун знімаємо та відкручуємо гайки нашого фільтра. Зламалося радянське відро з гайками, ми купили німецьке відро з гайками. Відкручуємо тросик газу від карбюратора. Стаємо його. Тепер знімаємо тягу від карбюратора. Далі роблю подовжувача, десятку ключик, і йду відкручувати кришку розпредвала. Таких 8 гаєчок відкручуємо по кругу. Зараз знімаю кришку розпредвала. Клала телефон і довелося з нею повозитися, бо задні трубки заважали, але так, вправо-вліво трохи і вона знімається. Так, кришка не заляпана, чиста. Собаки на фоні, але далі знімаємо прокладку кришки розпредвалу. Сказали в інтернеті, при знятті кришки завжди треба її змінювати на нову. Вкручуємо хомути і знімаємо патрубки радіатора. Не бійтесь, якщо буде текти рідина, ми її все одно будемо зливати і заливати нову. Несу на стіл. Тепер найбільш важке – це знайти посудину, в яку ми будемо зливати рідину, і в цьому допоможуть мені механіки, тому йду по допомогу.
Павловичу, добрий день.
Добре.
Треба посудина для злиття рідини з нашої радянської якості.
Жигуля?
Да.
Візьмися, мишка мені.
Цей чоловік, це його хобі. І він займається різними електросамокатами, сам власноруч їх крутить, робить. Да, дякую. Тому як Павловичу, в камеру.
Прошу.
<laughs> Тому, якщо вам буде цікаво, пишіть коментарі і, думаю, в наступному відео розкажемо про це більше. А це, можна сказати, Харлей.
Який же ж то хрен?
Чому я не боюся лізти до машини, хоча отак вперше її бачу, ще й навіть прав не маю, а вже хочу розібратися всередині. Бо я не боюся, в мене збоку механік, якщо що, збере <laughs> назад. Ну і тут є такий баранчик, якщо я правильно називаю його, його треба покрутити, і рідина потече вниз, тільки треба повністю викрутити. Успішно виконана місія. Зараз зілється рідина з радіатора, і те саме будемо повторювати з блока. Ось тут є така вінт, свічу на нього. Також будемо його відкручувати і зливати. Рідина, яка потрібна для охолодження мотору, злита. Моє пояснення зараз може бути не ідеальне, але поставила двигун на верхню мертву точку. Тут ми, бачите, погано видно. Також нижню полосочку я поставила метку на велику полоску. Вона має поставитись на шківу. Вона співпасти має з великою міткою, так краще поясню. Знімаю радіатора і решітку також буду знімати, бо це також планується мінятися. Так відкручується решітка. Добре, що зараз ще грудень, але грудень теплий. Можна на вулиці все зробити. Але я не уявляю, <laughs> бідні механіки зимою.
Далі відкручуємо ще одного хомута тут, потім два болта радіатора будемо відкручувати, і це я показувати не буду, бо дуже незручне положення. Забула відкрутити нижнього патрубка, тому попрацювала довше. І зараз будемо знімати радіатор дуже обережно, щоб не погнути соти, вони самі головні, на наш стіл. Значить так, спочатку буду відкручувати болт натяжника, натяжителя, потім болт генератора, генератор відпускаю і знімаю ремня. Але це все я показувати також не буду. Ставлю ключ на 14, 14 та і починаємо відпускати. Далі знімаємо патрубки від карбюратора. Оскільки я в цьому відео нічого не навчаю, просто зараз ми від'єднуємо всі шнури, всі труби від карбюратора нашого, всі патрубки, і цього я знімати також не буду, бо не потрібно. І знову відкручуємо передню кришку блока на цей раз. Як я вже сказала, будемо змінювати цеп на новий. У всіх відео на цій шківі є зазубрина спеціальна, але в нас тут немає її, і я думаю, що ось ця от метка це і є вона, вона має стояти рівно. Рівно третьої великої полоски. Дивіться, механік тікає, <laughs> але він насправді поміг мені ще одну дуже важливу річ. Ходіть, покажу. Проблема була з відкрученням гайки на храповік. Взагалі проблема була в тому, що не було ключа, <laughs> довелося спочатку його позичити, а потім намагалися спочатку фізично його відкрутити, а не вийшло, а наш спосіб виявився поставити ключа на стартер, там врум і готово. І спокійно відкручується, не треба було створювати собі проблем першочергово. Забираю свої слова назад. Найважча була частина — це відкрутити ці три нижні болта від кришки двигуна. Без ями, <laughs> увага, без ями. А тим більше я не знала, що вони там взагалі є. Почала дергати верх кришки, вона не знімається. Дивилася відразу в інтернеті, мені сказали, що ще три є внизу, довелося лізти. Усім привіт знову, це другий день. Оператор вирішив погратися, я ніби в апокаліпсисі, і можна сказати, це так, бо в нас виключили світло. І нічого, що було першочергово заплановано, не вдалося зробити, тому пішли знову до нашої машини. Вирішили зняти капот, щоб не заважав і поступало світло напряму, і було краще видно, а то як коли темнота настає, то взагалі. І зараз будемо знімати зірочку, зв'язочку розпредвалу.
Зараз пропустили вже деякі кроки тут, але відкручуватиму кришку розпредвала, щоб добрати взагалі розпредвал до головки. Всі підряд, ну, вже знімати все не буду, і так зрозуміло. Зараз помаленьку, не спіша, знімаємо розпредвал. Передивляюсь розпредвал на наявність дефектів. Покрутити, так, подивитися уважно. Але, ну, з того, що я вже крутила, можу сказати, що він в доволі нормальному стані, без видимих дефектів. Знімаємо головку, відкручуємо болти і пробую без палки <laughs> спочатку, а потім, якщо не вдасться, взяла трубу і тепер тяну трубою. <laughs> Пробую за допомогою труби. Я би, знаєте, механіком, напевно, не була. Ноги болять, руки болять, спина <laughs> болить. Знімаємо головку. Загалом ось так виглядає ВАЗ 2107 в розобраному вигляді. Мені залишилось лише з головкою розібратися, почистити ротора там, зняти і завести на шліфування головку. Ось це все вже куплено для ремонту. Обійшлось воно станом на 4 грудня 2025 року в суму 3,5 тисячі гривень. Ну, на Мерседес тільки <laughs> одна запчастина коштує так, а тут ми накупили це все. І в наступній частині розповім вам, як буду це все назад збирати. І в слові, <laughs> бувайте здорові! Всім до зустрічі, до наступної частини. Пока!